Одрізаю, якщо залишилось згідно вашого розміру, якщо не залишилось, у мене для такої шапочки пішло два моточки пряжі, але про це трішечки згодом. І збираю я на голку, враховуючи те, що в'язання в мене завершилось ось тут, починаю збирати на голочку ці чотири петлі з протилежного боку. Ось так. Одна, дві, три і чотири. Тобто, щоб закривання у мене вийшло саме по колу. Ось, бачите як? Яка цікава шапуля. І, само собою, сюди в центр, ось вона, бачите, так, вся по колу така. І в центр, для того, щоб